Порівнюємо дорогі і дешеві перламутрові намистини і співставляємо їх з натуральним перламутром. Дивіться, які сьогодні у мене будуть зразки. Ці мушлі я збирала сама і збиралась їх використовувати у якості реквізиту, але щось пішло не за планом. Спочатку подивимося, як перламутр виглядає у природі. Бачите, які класні переливи. Вони можуть бути абсолютно різними. Я не експерт, але думаю, щоб зробити таку намистину, якось відділяють верхній шар і приклеюють його на якусь основу, можливо, також перламутрову, але не блискучу. Ми подивились на мушлі, побачили, як переливається перламутр, а тепер давайте розглядати намистинки. Це дорогий варіант, це дешевий. Всіх цікавить питання, чи варто переплачувати. Перше, що я бачу, що дорогі намистинки мають більш виражений блиск, і він є на кожній намистині. Ось, бачите? Це відібраний перламутр. Ну і ціна у нього вища, напевно, десь у рази три, може навіть і п'ять. Я просто поклала низку, намистини лягли, і як вони переливаються з будь-якого боку. Дуже красиво. Тепер давайте роздивимось намистинки більш дешеві. Візьмемо зірочку. Так, дійсно, вона також має перелив, але він не такий виражений, як на дорогих намистинах. У дешевих намистинах більше браку. Зустрічаються ось такі коричневі плями. Інколи ми робимо прикраси у якомусь одному кольорі чи у певному стилі, і такі плями будуть недоречними. Хотілося б бачити просто однотонну білу сторону, яка переливається. Ця сторона гарна, а ця не дуже. Ми тут бачимо слої. Можливо, це така ракушка, а можливо, це склеєні між собою її елементи. Я не знаю, у цю тему не заглиблювалась. Дешеві намистини мають більший відсоток ось цих коричневих плям. Не можу сказати, що дешеві намистини не мають переливу, бо він є. Подивіться, як може виглядати брак. Нечіткі краї, скошені якісь, плями, сколи і нерівний отвір. Тобто він проходить не отак повз намистинку, а по-іншому. Тут також гарний перелив, але більшість намистин якісь однобокі. Я думаю, що цей варіант підійде для прикрас більш дешевого сегменту. Тепер давайте роздивимось дорогі намистини. Навіть якщо це склеєні між собою слої, то мене особисто все влаштовує, бо це все одно природний матеріал. Більшість каміння і так облагороджують або заливають смолою епоксидною, щоб стабілізувати намистину, або, наприклад, підігрівають, щоб змінити або посилити колір. Але суть не змінюється, цей матеріал природний. Подивіться, я кручу намистинки і, на перший погляд, блиск дійсно більш виражений. Ну, воно так і є насправді. Показую перламутр.
Ще подивимось на перламутр. На цій нитці набагато менший відсоток браку. Він є. Десь мені не подобається край, десь тріснута намистина, але скажу чесно, що без цього не обійтись. Не буде так, що ви замовили низку і вона повністю ідеальна. Дивіться, я знайшла поганеньку намистину, давайте разом її роздивимось. Вона з одного боку тріснута, з іншого боку не повністю блищить, мені не подобається. Зараз будемо її розламувати і дивитись, чи, ну, якщо дійсно це склеєна намистина, чи розвалиться вона під час носіння. Я думаю, що ні, але будемо перевіряти. Наче якийсь шар, я його нігтем. Оп. Хоча я зняла верхній шар і залишився все одно ось цей блиск. Можливо, намистина зверху чимось покрита. На жаль, у мене немає ультрафіолетового ліхтарика, щоб подивитись, чи покрита чимось ця намистина, чи ні. Але особисто я вважаю, що це непогано, оскільки так перламутр захищений. Це досить м'який матеріал, а якщо він зверху чимось покритий, то він так довше прослужить. Зверніть увагу на те, що я розламала намистину, яка вже була пошкоджена. Інші намистини абсолютно цілі. Ось цей край я відколола, але коли я повертаю намистину, блиск тут такий самий, як і тут. Хочу розколоти намистину, можливо, ми побачимо, чи є там якісь шари. Я думаю, що я зараз легко її розламаю, оскільки перламутр не дуже твердий. Бачите? Ось так розкололась намистина. Я думаю, якщо це були б ось так склеєні між собою шари, то вона б інакше розкололась. Але тут, подивіться як, все ж таки це суцільна <laughs> якась мушля. І зверху її, можливо, чимось захисним покрили. Ось так виглядає розлом намистини. Я вважаю, що більш доцільно переплатити за такі намистини, бо за високий цінник ви отримаєте більше перламутру і менше браку. На жаль, не завжди треба переплачувати за намистини, ось такий матеріал, але у цьому випадку я вважаю, що можна переплатити. Я маю сторінку у різних соцмережах, тому якщо вам цікаво подивитись, що я можу зробити з цих намистин, я запрошую вас до себе у гості.